Вітаю! З вами онлайн-дитсадок «Дошколярик». Запрошую усіх на заняття з математики. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замела усе зима. А це Буба. Йому не подобається холод, тому він рідко виходить взимку на вулицю, а спостерігає все з вікна своєї хати. А що ж там цікавеньке? Подивіться, малята, скільки на вулиці різних пташок. І вони зовсім не бояться холоду, а навпаки, радіють йому. Давайте пригадаємо, які пташки з нами залишилися взимку. Снігур, ворона, горобець, синиця, голуб. Одним словом, такі птахи називаються зимуючі. Вони не відлітають від нас у теплі краї, а залишаються з нами зимувати. Ось зимуючі пташки вирішили з нами пограти. Давайте відгадаємо, хто сидить праворуч на дереві. Праворуч сидить горобець. А хто сидить ліворуч? Ліворуч сидить синичка. Малята, скажіть, хто сидить на дереві найвище? Найвище сидить голуб. А хто сидить найнижче? Найнижче сидить снігур. Малята, а скажіть, хто сидить під деревом?
А під деревом заховалася ворона. Вирішив Буба нагодувати пташок та зробив для них годівнички. Розвісив їх у своєму дворі на дереві. Давайте допоможемо Бубі розкласти зернятка в годівнички. Порахуємо, скільки зерняток у червоній годівниці. Один, два, три. Всього три зернятка. А в кожну наступну годівницю покладемо на одне зернятко більше. Отже, було три зернятка. Додамо ще одне. Скільки всього у жовтій годівниці зерняток? Правильно, чотири. А скільки зерняток буде у зеленій годівниці? Було чотири. Додамо ще одне зернятко. Скільки всього? П'ять зерняток. А ось і пташки вишукались у чергу, щоб поїсти корм. Скажіть, хто перший? Горобчик. Друга – синичка. А якою за порядком стоїть ворона? Третьою. Хто четвертий? Снігур. Який за порядком стоїть голуб? П'ятим. Отже, скільки всього пташок стоїть у черзі? Правильно, п'ять. Ой, наїлись пташки куцохвості, наші друзі, наші гості. Буба так радіє, танцювати добре вміє і вас запрошує.
Вже випав сніг, сніжисько, і квітів вже нема. Прийшла до нас у гості засніжена зима. А птахам, що зостались, нема що пожувати. І ми вирішили з братом хатинку змайструвати. Не відвертайтесь взимку від птахів, їм дуже треба наша допомога. Насипати зернинки зможем ми, і спів птахів ми чути будем знову. На вулиці пташатам у холод і сніги зробили гарну хатку ми з братом залюбки. І першою до хати прийшла мала синичка, мабуть, хороша вийшла вона з братом годівничка.
Танцюють нас над стола. На вулиці пташата, у холод і сніги, зробили гарну хатку, ми з братом залюбки. І першою до хатки прийшла мала синичка, мабуть, хороша вийшла у нас з братом годівничка.
До віконця підійдемо, малювати розпочнемо. Подивіться, Буба намалював пташку з геометричних фігур. Давайте визначимо, які фігури ви бачите. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник. Порахуйте, скільки кругів. Один, два. Всього два круга. Скільки квадратів? Один. Скільки трикутників? Один, два, три. Всього три трикутника. А скільки прямокутників? Один, два. Всього два прямокутника. Малята, яких фігур найбільше? Трикутників. А яких фігур найменше? Найменше квадратів. Весело спостерігати за зимуючими пташками. Тільки, малята, не забувайте їх підгодовувати, адже вони взимку бояться не холоду, а голоду. Чекають допомоги всі – снігур, синиці, горобці. Зерняток жменька і не страшна для друзів наших ця зима. Малята, на цьому наше заняття завершено. До побачення, мої розумашки!